Серед багатьох ніби лібералів є зверхнє ставлення до неросіян, ніби вони чимось кращі за нас.
Liberals is also not appropriate. I mean, we see that in so many, I don't really care much about Russia.
Росія мене особливо не хвилює, це не моя проблема.
It's not necessarily nervous and nervous nose on these.
Білий дім надмірно нервує з цього приводу. Я вважаю це абсолютно дурним.
I mean, I mean, and you can think about, 100 years from now, if someone has nukes, you don't want them to have
Яка країна в світі тепер добровільно відмовиться від будь-якого виду ядерної зброї в обмін на гарантії? Та ніхто.
Ви згадали про любов до Чайковського і Достоєвського.
Раптом Калінінград стає просто прищиком.
within the Slava Ukraini.
Привіт усім, я Сашко Шевченко, і сьогодні на Радіо Свобода ексклюзивно колишній президент Естонії та один із найактивніших критиків Кремля Тоомас Ільвес. Hello.
Вітаю, президенте Ільвес, дякую, що приєдналися до нас.
Доброго ранку.
Let's start with your, so to speak, fame among the Ukrainian Twitter users.
Почнемо із вашої, так би мовити, популярності серед українських користувачів мережі Twitter.
I think it's fair to say you are one of the Ukrainian Twitter stars because of your harsh criticism of the Kremlin, sometimes not very diplomatic.
Мені здається, справедливо сказати, що ви одна із зірок українського Twitter через вашу жорстку критику Кремля.
Is that right?
Часом не дуже дипломатично. Це так?
Not very diplomatic. Is that right?
Well, there. <laughs> I don't know what my level of popularity is in <coughs> Ukraine, but on the other hand, clearly being, quote, diplomatic with a thug regime doesn't really seem to work, does it?
Ну, я не знаю, який мій рівень популярності в Україні, але з іншого боку, очевидно, що дипломатія із бандитським режимом, здається, не працює. Чи не так?
Apparently not. You recently wrote a thread on Twitter with PR advice for liberal Russians.
Мабуть, ні. Нещодавно ви написали в Twitter тред із піар-порадами для російських лібералів.
In particular, you advised them to share responsibility for the actions of their government.
Зокрема, ви радите їм розділити відповідальність за дії свого уряду. Хтось прислухався до вашої поради?
Has anyone listened to your advice? What was your reaction?
Якою взагалі була реакція?
Well, I would say that an avalanche of nasty tweets
Це була лавина бридких твітів, у яких мене називають серед іншого нацистом, що досить смішно, враховуючи, що мене зазвичай критикують за те, що я ліберал.
calling me a Nazi, inter alia, which is pretty funny given that I'm usually lambasted for being a liberal.
Yeah, I remember some of the Russian, I think Russian liberals kind of quoted that you are, and I'm quoting here, are proud of your ancestors who were among the SS army.
Так, я пам'ятаю, дехто з російських лібералів написав, що ви, я тут цитую, пишаєтеся вашими предками, які воювали в СС. А що це було?
What was that about? And can you maybe...
I have no idea. I don't know. I mean, all kinds of funny stuff was in there.
Гадки не маю, не знаю, там були всякі смішні речі, мені насправді байдуже.
So anyway, I don't know. I mean,
Розумієте, моя мета насправді не полягає у тому, щоб звертатися до росіян за винятком випадкової потреби дати пораду.
I don't really care, you know? I mean, <clears throat> my goal is often take a rather naive, simplistic, Pollyanna-ish view of Russia and refuse to treat it in the way that it should be, which is more or less a diplomatically recognized
Моя мета полягає в тому, щоб звертатися до моїх колишніх колег, які є лідерами на Заході, які часто дотримуються досить наївного, спрощеного і непоінформованого оптимістичного погляду на Росію та відмовляються ставитися до неї так, як це має бути, а саме як до більш-менш дипломатично визнаної подоби ІДІЛ.
kind of ISIS.
Well, let's speak About the perception of Russia in the West and also the, I would say, wide praise of Alexei first, one of the first and the main opposition leaders in Russia, who is now in jail.
Поговоримо про сприйняття Росії на Заході і широке визнання Олексія Навального як, мабуть, головного опозиціонера в Росії, який зараз сидить у в'язниці. У 2021 році ви вручили йому нагороду «Лицар Свободи», а у своїй промові відзначили його досягнення.
What is your attitude towards Alexei Navalny? Would you advise to your colleagues in the West to actually rely on him and his team?
Але у згаданому мною треді ви написали, що російський ліберал номер один називав грузинів щурами і виправдовував анексію Криму.
Because I'll add some context to it. In 2021, you presented him with the Knight of Freedom Award, and in your speech you celebrated his achievements.
Ви явно маєте на увазі Навального.
But in the thread I mentioned, you wrote that, I'm quoting, the number one liberal called Georgian rats and justified the annexation of Crimea, and you were obviously referring to Navalny.
То яке ваше ставлення до нього? Чи радили б ви своїм колегам на Заході справді покладатися на нього та його команду?
Well, I mean, the point of the two separate events, one is actually to support someone who stands up against the kleptocratic regime.
У цих двох окремих випадках різний сенс. У першому я мав на меті фактично підтримати когось, хто виступає проти клептократичного режиму.
On the other hand, I mean, the kind of imperial racist mindset that is often widespread among self-declared liberals is also not appropriate.
А з іншого боку, той тип імперського расистського мислення, який широко поширений серед самопроголошених лібералів, також неприйнятний. Я маю на увазі, що ми бачимо, що серед багатьох ніби лібералів є зверхнє ставлення до неросіян, ніби вони чимось кращі за нас.
I mean, we see that in so many
Я пам'ятаю, приблизно 2 роки тому, це було перед великим вторгненням Росії в Україну, коли російський ліберальний академік відвідав Естонію.
among so many purportedly liberals, you see a superior attitude towards non-Russians, as self-centeredness that we have seen among too many <clears throat> self-declared liberals shows that we have a more serious problem at hand.
Він побачив статую Леніна без голови, а замість неї лише лампочку, що є дотепним витвором мистецтва, і він сказав: «Так, так, але ж ми вам дали алфавіт». Насправді, в Естонії наприкінці 1892 року рівень грамотності становив 96%, і ми завжди використовували тільки латинку.
And in fact, that thread you mentioned, it was in response to a call for a Marshall Plan for Russia, not Ukraine, but for Russia, to undo injustices.
Тож така сліпота і егоцентризм, які ми спостерігаємо серед багатьох самопроголошених лібералів, показує, що перед нами серйозніша проблема. І насправді згаданий вами тред був відповіддю на заклик розробити план Маршалла для Росії, не для України, а для Росії, щоб усунути несправедливість.
And I was going like, who is suffering from injustice today? Certainly, if I were to create a
Для того, чтобы не было снова этого чувства несправедливости, что победители с нами побежденными обошлись нечестно и надо им мстить, а чтобы было чувство благодарности и чтобы было стремление нормально налаживать отношения. План Маршалла нужен будет для Украины, но план Маршалла нужен будет и для России, безусловно.
То хто сьогодні страждає від несправедливості?
Maslow order of injustices with the worst on top, then certainly what Ukraine and Ukrainians are going through right now, which is basically a campaign of genocide.
Безумовно, якби я створював піраміду Маслоу щодо несправедливості з найгіршою несправедливістю на вершині, то, безумовно, на вершині піраміди буде те, через що зараз проходять Україна та українці, а це, по суті, є кампанією геноциду.
I would not
Сумну долю росіян я б взагалі не вважав би несправедливістю.
really bring in Russia's poor fate as being an Injustice.
Latvia banned TV Rain. It's, I guess, also part of this fight of Russia with Crimea.
Латвія заборонила канал «Дождь» через порушення законодавства. Одне із них – використання карти Росії із Кримом, а інше
The other one was the quote by the host saying that TV Rain allegedly helped some of the conscripts.
– слова ведучого про те, що телеканал «Дождь» нібито допомагав деяким мобілізованим.
In general, do you agree with the decision by Latvian authorities?
Загалом ви згодні із рішенням влади Латвії?
Basically, when in Rome, do as the Romans do.
У Римі роби як римляни.
And if you're going to be a guest,
Якби я збирався бути гостем у країні, ким вони і є, у країні, яка намагається допомогти їм і часто всупереч громадській думці, я безумовно доклав додаткових зусиль, щоб поводитись відповідно до законів і правил і понять суспільства, в якому я перебуваю.
in a country, which they are, and a country which has gone for the host, that is so annoying. So, do I agree with it? Look, if it's Latvia is a rule of law country.
Саме така неповага до країни, що їх прийняла, і дратує.
It would not be in the European Union if it were not a country that was a rule of law country.
Тож, чи погоджуюсь я з цим? Латвія є правовою державою. Вона б не була в Європейському Союзі, якби не була правовою державою.
And so I as a foreigner can't really <laughs> comment other than I trust the legal system of the Republic of Latvia.
І тому я, як іноземець, не можу коментувати, крім того, що я довіряю правовій системі Латвійської Республіки. Ось і все.
As simple as that.
But if we talk very generally, not just about TV Rain, but generally about the media that are perceived as liberal, as opposition media in Russia, what's your stance?
Але якщо говорити загалом, не лише про «Дождь», а про ЗМІ, які сприймаються як ліберальні, як опозиційні ЗМІ в Росії, то якщо менше відносно незалежних російських ЗМІ матиме доступ до аудиторії, чи це буде добре?
Is it a good thing to do that probably less of so-called relatively independent Russian media will have access to the audience?
Чи бачите ви загрозу того, що російськомовна аудиторія, яка, ймовірно, не говорить англійською чи будь-якою іншою мовою, знову повернеться до пропаганди, якщо не знайде хорошої альтернативи?
What I mean by this question, do you see a threat that the Russian-speaking audience that probably does not speak English or any other language will then turn again to propaganda if it finds no good alternative?
Well, <laughs> the
Переважна більшість росіян не дивляться дощ, тож вони не відвернуться і не почнуть слухати Скабєєву і Симоньян.
overwhelming majority of Russians do not watch Dodge. So, I mean, it's not as if they're going to turn away and start listening to Skabeeva and Simonyan.
Вони все одно це роблять.
I mean, they're doing that anyway.
If Putin becomes more and more isolated than he already is, what do you think?
Якщо Путін стане ще більш ізольованим, ніж він є зараз, чи повинен Захід усе ще шукати шляхи діалогу з Росією?
Should the West still seek ways of dialogue with Russia? Is it an appropriate moment?
Чи вдалий для цього момент?
No, I mean, he's proven who he is.
Ні, вже доведено, хто він. Він бандит, який вчиняє масові вбивства.
I mean, he's a mass murderer and befriends approach to someone that who's justifying mass murder, rape, torture, stealing children.
Що це взагалі таке? Що ці люди, які кажуть «поговорімо, візьмемося за руки» щодо тих, хто виправдовує масові вбивства, зґвалтування, тортури, викрадення дітей?
I mean, what is this bizarre attitude among some even European leaders that, well, we have to take care of their little feely feelings?
Я маю на увазі, що це за дивне ставлення деяких навіть європейських лідерів, які кажуть, ми маємо піклуватися про їхні ображені почуття.
But maybe not with Putin himself, not with his regime.
Але, можливо, не із самим Путіним, не з його режимом.
For instance, with Belarus, the EU hasn't recognized Lukashenko as its leader, but recognized Tsikhanouskaya.
Наприклад, у Білорусі ЄС не визнав Лукашенка лідером, але визнав Тихановську.
Maybe some opposition leaders in Russia could be such communicators.
Можливо, деякі лідери опозиції в Росії можуть бути такими комунікаторами для Заходу.
Well, let them say something.
Ну, нехай вони щось кажуть, вони нічого не говорять, тож як нам з ними спілкуватися?
I mean, <laughs> they're not saying it, so how do we communicate with them?
I got your stance. Let's move on.
Що, на вашу думку, буде з Росією після війни?
What do you think will happen to Russia after the war, in your opinion?
Якої трансформації варто очікувати?
What kind of transformation should one expect?
I don't know. I mean, I don't really care much about Russia.
Росія мене особливо не хвилює, це не моя проблема.
It's not my problem.
But it will probably affect Ukraine in first place, the US, the EU.
Але це, ймовірно, торкнеться України, США, ЄС.
Well, I mean, we can talk about what happens with Russia <clears throat> once we get reparations and once we get full-scale investigations and trials of war criminals, and there have been a massive number of war crimes in the past 9 months.
Ми зможемо говорити про те, що станеться з Росією, коли ми отримаємо репарації, коли ми проведемо повномасштабні розслідування та суди над воєнними злочинцями. За останні 9 місяців була скоєна величезна кількість воєнних злочинів. Коли це буде розслідувано, тоді ми зможемо почати турбуватися про ой, яким буде майбутнє Росії.
So we can talk about it when we get there, and then let's look at what reparation part and the war criminal part.
Зараз це занадто передчасно. І після закінчення війни було б передчасно одразу скасовувати санкції, поки ми не отримаємо репарації.
It is, I mean, what I fear is that all of the kumbaya, let's hold hands people in the West would say, oh, okay, they stopped fighting.
Чого я боюся, так це того, що всі ці люди на Заході, які говорять «заходьте, візьмемося за руки», скажуть «о, гаразд, вони припинили воювати, тепер давайте просто відновимо всю торгівлю, яка у нас була».
Now let's just restore all the trade that we had. No, I mean, that we must hold sanctions and all of the restrictions as a sword of Damocles over them until whatever government is in place fulfills the two primary requirements of reparations and war crimes trials.
Ні, ми повинні тримати санкції та всі обмеження над ними, як дамоклів меч, доки будь-який уряд на чолі Росії не виконає дві основні вимоги щодо відшкодування шкоди та суду над воєнними злочинцями.
According to the Wall Street Journal, the US altered HIMARS rocket launchers that it sent to Ukraine in order to keep Ukraine from firing missiles into Russia.
За даними Wall Street Journal, США переробили ракетні установки «Хаймарс», які вони відправили в Україну, щоб не дати Україні можливість завдавати ударів по Росії.
What do you think about that? What does it say about the approach by the US?
Що це говорить про підхід США?
That the White House is unnecessarily nervous and nervous Nelly on these.
Що Білий дім надмірно нервує з цього приводу. Я вважаю це абсолютно дурним.
I mean, I find it utterly silly.
But do you think that the administration lacks realism in terms of Russia?
Але ви вважаєте, що адміністрації Байдена бракує реалізму щодо Росії?
I think that Joe Biden understands what Russia's about.
Я думаю, що Джо Байден розуміє, що таке Росія.
I think some of the policymakers below him come out of a tradition of appeasement.
Я думаю, що деякі з тих, хто розробляє політики для нього, виходять із традиції умиротворення.
On May 12th, there was the 28th anniversary of the Budapest Memorandum.
5 грудня була 28-ма річниця підписання Будапештського меморандуму. Чи вважаєте ви, що США, як один із гарантів безпеки України, якось відповідальні за війну?
Do you think that the US is one of the assurers of security for Ukraine, is somehow responsible for the war?
По-перше, через те, що не змогли гарантувати безпеку України в 2014 році і зараз не забезпечують необхідну Україні зброю.
First, not assuring the security to Ukraine in 2014, and now not providing the weapons Ukraine needs.
Як ви думаєте, чи є якась відповідальність тут американської сторони?
Do you think there is this some sort of responsibility on the American side?
There's a moral responsibility. Unfortunately, the memorandum is merely a memorandum and is not a ratified treaty that would force and obligate
Є моральна відповідальність. На жаль, меморандум є лише меморандумом, а не ратифікованим договором, який би змушував і зобов'язував підписантів виконувати його.
<clears throat> the signatories to follow up on it.
Це був лише меморандум, який, на мою думку, був головним недоліком усього підходу.
It was just a memorandum, which was a major drawback, I think, of the whole approach.
У контексті того часу, особливо Сполучені Штати та Великобританія, дуже боялися, були нерозумно налякані тим, що вони називали вільною ядерною зброєю.
In the context of the time, people were, especially the United States and the UK, were Silly they called least nukes, and they wanted that us proceed, and no one ever really gave any thought to it.
На той час Україна мала третій за величиною ядерний арсенал у світі. Зараз трохи іронічно, що ракети та літаки, від яких Україна відмовилася, використовуються проти України.
Now, what I think what needs to be stressed that this is a disaster for the United States and the world, because what country in the world will now give up any kind of nuclear weapon in exchange for guarantees?
Але це сумна іронія. Як я вже сказав, це було зроблено поспіхом, і жодних серйозних зобов'язань щодо цього ніколи не було. Це щось на зразок «гаразд, ми позбулися цього, тепер продовжимо». І ніхто ніколи про це не думав. На мою думку, потрібно наголосити, що це стало катастрофою для Сполучених Штатів і світу загалом, бо яка країна в світі тепер добровільно відмовиться від будь-якого виду ядерної зброї в обмін на гарантії?
Just won't. I mean, and we can think about, 100 years from now. If someone has nukes, we don't want them to have them.
Та ніхто. І навіть через 100 років.
And then the U.S.
Якщо хтось матиме ядерну зброю, ми не хотітимемо, щоб вона була у неї, а потім США скажуть: ну, ми дамо вам гарантії, якщо ви відмовитесь від своєї ядерної зброї.
says, well, we'll give you guarantees if you give up your nukes. Would anyone really take that seriously, even 100 years from now? So I think that the failure of the West to back up the Budapest Memorandum
Чи хтось сприйме це серйозно навіть через 100 років? Тож я думаю, що нездатність Заходу підтримати Будапештський меморандум буде переслідувати його.
is going to haunt it regardless of, I mean, whether it's Ukraine or any other, it's going to haunt the entire West for decades, decades, if not generations.
Це буде переслідувати весь Захід десятиліттями, якщо не поколіннями.
And speaking what could have started haunting.
Якщо говорити про те, що може переслідувати інші країни, то згідно із нещодавнім звітом Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Великої Британії, російські військові справді були здатні взяти Київ у перші дні повномасштабної війни, але через певні причини вони не впоралися. Як ви думаєте, що було б, якби російська армія була краще підготовлена і справді захопила Київ, як планувала? Я питаю це, тому що ми пам'ятаємо, що у перші дні деякі іноземні уряди просто чекали, що трапиться. Не лише не надавали зброю, але ще й чекали із санкціями. Чи міг Захід просто проковтнути це?
Weapons immediately, but they also waited with the sanctions. What do you think would have happened? Could the West just accept it or what?
Well, let's face it. I mean, there is
Ну, давайте дивитися правді в очі.
sort of part of this
Частиною цієї любові до Достоєвського та Чайковського є ставлення до менших народів, від Естонії до України, як до таких, які заслуговують меншого, зарозумілість і легкість, з якою навіть членами НАТО зі Східної чи Центральної Європи нехтують люди, які не знають, про що говорять, а просто мають більше населення у своїй країні, викликає огиду.
love of Dostoevsky and Tchaikovsky is an attitude towards the, quote, lesser people, certainly from Estonia down to Ukraine, that we really aren't deserving of that much.
Такі країни, як моя, Латвія, Польща та Чехія, застерігають щодо поганої поведінки Росії протягом 2 десятиліть, а може й більше, і все ж нас не сприймали серйозно.
I mean, the arrogance and the ease with which, say, even NATO members of the Central reached them.
Насправді Макрон назвав нас розпалювачами війни всього пару місяців тому.
I mean, we've seen, aside from Sanna Marin in Finland, not one of the Western that dismissed our concerns has actually publicly said, sorry, we screwed up.
Момент «а ми ж вам казали» так і не настав. Окрім Сани Марін у Фінляндії, жодна із західних країн, які відкидали наші занепокоєння, насправді публічно не сказали «Вибачте, ми облажалися».
Я пам'ятаю, як один із представників німецького уряду згадав про відповідальність Німеччини за те, що вона стала настільки залежною від російського палива.
Yeah, well, That's not quite the same as saying we did not listen to our fellow NATO and EU members and they got it right and we did not.
Це не зовсім те саме, що сказати, ми не прислухалися до наших колег по НАТО та ЄС, адже вони все зрозуміли правильно, а ми ні.
That's not quite the same.
Це не зовсім те саме.
The Poles, the Belarusians, and above all the Ukrainians, in both percentages and absolute numbers, have more people killed by Germany than Russia.
Згадайте, лише півтора року тому Франк Вальтер Штайнмаєр, президент Німеччини, сказав, що Німеччина має моральне зобов'язання збудувати «Північний потік-2» через усе погане, що німці зробили з росіянами. Коли насправді поляків, білорусів, перш за все українців, у відсотках, так і в абсолютних цифрах нацистська Німеччина вбила більше, ніж росіян.
Yet this kind of this complete, utter disregard of the countries of Central and Eastern Europe
Проте таке повне ігнорування країн Центральної та Східної Європи на користь Росії є просто незбагненним, я б сказав, відверто огидним.
that to the benefit of Russia is just simply unfathomable, and I would say, frankly, revolting.
Але чому так сталося? Ви згадали про любов до Чайковського і Достоєвського.
Is it because
That was ironic.
Я іронізував.
Yes, I mean, is that because Russia kind of monopolized this memory of the World War II and so on?
Так, я маю на увазі це тому, що Росія ніби монополізувала пам'ять про Другу світову війну.
I think it's a number of factors. I mean, you have that, yes, the Great Patriotic War, guilt about, I mean, you can't be the powerhouse of the European economy without cheap energy.
Я думаю, тут кілька факторів, і цей теж. Знаєте, Велика Вітчизняна війна, почуття провини перед Росією, ця віра в те, що «о, ми можемо дружити». І, звичайно, не можна недооцінювати меркантильну політику.
And so it's basically cheap energy that determines government policy in many cases.
Без дешевої енергії неможливо бути двигуном європейської економіки, тому в основному саме дешева енергія визначає урядову політику в багатьох випадках.
And this moral blindness extends beyond Russia.
І ця моральна сліпота виходить за межі Росії.
I mean, if you see the president of Volkswagen say, oh, I don't know anything about what's going on in Xinjiang province in China.
Наприклад, коли президент Volkswagen каже «О, я нічого не знав про те, що відбувається в провінції Сіньцзян у Китаї».
You're right, right.
А вже ж, ринки вирішувала дешева енергія.
I mean, basically, it's markets that have mattered.
На мою думку, це просто обурливо з моральної точки зору.
It's cheap energy that has mattered. It's just morally reprehensible to my mind because,
But doesn't this experience in Ukraine prove that this logic, this market-driven logic, fails?
Хіба цей досвід в Україні не доводить, що ця логіка, ця ринкова логіка не працює?
well, in terms of numbers of war crimes and atrocities, I don't know.
Ну, щодо кількості воєнних злочинів і звірств я не знаю. Здається, це не викликало у них великих проблем.
It doesn't seem to be, it seems not to have caused any great problem with them.
But with energy,
Але щодо енергетики, я маю на увазі, що зараз ні Північного потоку-1, ні Північного потоку-2 вже немає. Економічна мета також зруйнована.
Well, I'm not sure that that was, they had much choice in that matter.
Я не впевнений, що в них був великий вибір у цьому питанні, альтернативи справді не було.
There really was no alternative.
speaking of the point you've just made, in how many years can Ukraine become a member of the EU?
Якщо говорити про таке сприйняття країн Східної Європи, то через скільки років Україна може стати членом ЄС?
If we speak realistically, because we know that this requires unanimity of all the members.
Якщо говорити реалістично, бо знаємо, що для цього потрібна одностайність усіх членів.
Well, from our Association agreement till we became full members was almost 10 years.
Від нашої угоди про асоціацію до того, як ми стали повноправним членами, минуло майже 10 років. Від статусу кандидата 6, але люди мають зрозуміти, що переговори про вступ до Європейського Союзу – це не те, як вони це уявляють.
For our candidacy, it was 6. But the people have to understand that
Ви не торгуєтесь з Європейською комісією за винятком того, скільки часу знадобиться для того, щоб адаптувати певні частини законодавства.
joining the European Union is, negotiations are not what people think they are.
Закон або вся сукупність європейського права не передбачає винятків.
You do not bargain with the European Commission, except on how long it will take for you to take over certain parts of the law.
Жодного. Це означає, що ви лише можете сказати: гаразд, ми хотіли б ухвалити в себе цю частину законодавства ЄС трохи пізніше. Ви можете це зробити, але справжня природа переговорів полягає всередині країни з різними політичними фракціями, які будуть проти певних речей.
But the law, or the whole body of European laws called the acquis communautaire, it gives no exception, none.
Я постійно це кажу, і я говорю це роками, не тільки українцям, що ви не домовитесь про угоду, домагаючись від Європейської комісії якихось особливих винятків.
So that means that you can say, okay, we'd like to take over this part of EU law a little later.
Вона просто цього не робить. Ніколи не робила і не робила для жодної країни, яка приєдналася до Європейського Союзу після перших шести.
6.
Переговори ведуться здебільшого про те, коли ви починаєте дотримуватися певних законів.
Negotiations are about, at most, when you start following certain laws.
And what is your opinion on what the EU might, how the EU might deal with Hungary?
А як ви гадаєте, як ЄС може вчинити із Угорщиною, яка постійно блокує рішення щодо України?
Constantly blocking decisions regarding Ukraine, but not only Ukraine. It actually has proven to be an obstacle to any EU decision that you want, not any, a lot of them.
Не тільки щодо України, вона насправді виявилася перешкодою для багатьох рішень ЄС. Чи йде до того, що її можуть просто вигнати з ЄС?
Does it come to the point that it can be simply kicked out of the EU?
Це зараз також обговорюється.
Because those are also one of the debates that are already happening.
Well, two things. One is it's clear that the European Union is running out of patience with
Дві речі. По-перше, очевидно, що Європейському Союзу уривається терпець щодо поведінки Угорщини, і вони якнайбільше колють очі ЄС.
Hungarian behavior. And they seem to be poking the EU in the eye as much, the Austrian government included,
Але виганяти не обов'язково, можна просто позбавити їх права голосу. Ви можете бути членом, але ви просто не можете брати участь у голосуванні.
the Austrian Freedom Party and
Щось подібне ми бачили у 2001-2002 роках, коли в набагато м'якшому випадку запровадили санкції щодо Австрії.
the FPÖ. And, I mean, that was pretty bad.
Тоді до складу австрійського уряду увійшла Австрійська партія свободи.
So for Austria. So I'm not sure that this
Це було дуже погано для Австрії. Я не впевнений, що це триватиме довго, але з іншого боку, я не думаю, що ЄС виганятиме якусь країну зі свого складу.
will last much longer, but on the other hand, I think that the remedies will be short of kicking out a country.
А що ви думаєте про ймовірний процес вступу України до НАТО? Прочитав у Twitter жарт, що процес непрозорий. Хтось просто має подати заявку, як от Швеція чи Фінляндія, а хтось має перемогти Росію. Що ви думаєте про це?
Well, where we see in the case of
Те, що ми бачимо у випадку зі Швецією та Фінляндією, показало, що їм не потрібно було проходити процес плану дій щодо членства, який це робили ми.
Hungary, rather, excuse me, we see in the case of Sweden and Finland that they did not have to go through the labyrinth from the Russian border.
Тому очевидно, що вони отримали спеціальний дозвіл.
So what we lacked was, or lacking today, is something called
НАТО є більш політичною, а в такому випадку також геополітичною організацією.
Зрештою, вступ Фінляндії та Швеції повністю змінює середовище безпеки Північної Європи.
Defense depth. The moment that Finland and Sweden join the European, or rather join NATO, the entire Baltic Sea becomes a NATO lake.
Навіть з точки зору Естонії, Латвії та Литви, ми були тонким клаптиком землі, найвіддаленіший край якої був за 300 кілометрів від російського кордону.
And
Тож нам не вистачало, навіть сьогодні не вистачає того, що називається глибиною безпеки.
the logistics of
У той момент, коли Фінляндія та Швеція приєднаються до НАТО, усе Балтійське море стане внутрішнім озером НАТО, а логістика НАТО, переміщення військ, винищувачі, бомбардувальники – все це відбуватиметься над озером НАТО.
NATO, troop movements, fighter planes, bombers, I mean, it all becomes a NATO lake. And instead of worrying about the Suwalki Gap, which is a 60-kilometer <clears throat> wide gap between Belarus and Kaliningrad, suddenly Kaliningrad becomes a mere pimple within the lake that is known as the Baltic Sea.
І замість того, щоб хвилюватися про Сувальський перешийок, який становить 60 кілометрів завширшки між Білоруссю та Калінінградом, раптом Калінінград стає просто прищиком біля озера, відомого як Балтійське море.
President Ilves, thank you
Президенте Ільвес, дуже дякую за розмову з нами та відповіді на запитання, які цікавлять нашу аудиторію.
very interested in. Thank you.
Слава Україні!
Героям слава!